Як захиститись від личинки хруща і не тільки під гортензіями, да? Коли ми купуємо гортензії, ось личинка хруща під'їла її, зараз покажу, в якому вона стані. Якщо ми купуємо гортензії, саджаємо, то, дівчата, не знаю, у кого як довго чекати чи не довго чекати, але дуже гарно заводяться слимаки і дуже гарно полюбляють личинки хруща під'їдати коріння в гортензії. Дуже полюбляють, щось в цьому році взагалі, по-моєму, дуже вони гарно розмножилися. Що слимаки, що личинка хруща. У мене на одній, там де широколисті гортензії, гарно працює личинка хруща, а на іншій, на сонячній стороні зовсім інша клумба, під волотистими гортензіями, там гарно працюють слимаки. Особливо вони прилипають ось тут під мульчею дуже. Я вам відео покажу в іншому, як там слимаки працюють. І проти слимака дам зовсім інший препарат. Так, дивіться, це під'їла. Ось вона погано розвивається. Тут був горщик, так, 2 літри. Да, і вона ось погано росте. Погано, коли погано розвивається, сохне, видає погані китиці або ще щось, то там щось є, можна поритися. Тут поки я ритися не буду. Коли вже буду щось саджати інше, то вже покопаюся. Але тут недалечко знаю, що десь так метр 20 від, тут була, ось тут була інша широколиста гортензія, її якраз з'їли личинки хруща. Зараз тут інша посаджена, і зараз я буду показувати, що я хочу дати сильний препарат. Дорогенький, можливо, але діючий гарно на цілий рік або навіть два. То я хочу його дати. Я десь навіть показувала в коротенькому відео в іншому, як я знайшла десь так 2-3, по-моєму, личинки хруща, які з'їли кореневу систему. Дуже вони полюбляють водянисте, смачненьке. Так, що можна дати таке гарне, точно, від хруща? Пірінекс. Він сильний. Треба працювати в масці однозначно. Дуже сильний і вонючий. Так, Твікс непогано працює. Так. Я буду використовувати таблетки, дивіться, інспіратор. Вони не дешеві. Але на цілий рік, то, в принципі, я думаю, що непогана ідея. Є ще ініціатор, схоже, теж таблетки. Що у нас, дивіться, чому я це обрала? Тому що в своєму районі я не знайшла інше.
Оце було одне, я, в принципі, його і хотіла, але як прорахувала, наскільки кущів, допустим, треба, да, то так собі. Але зайшла в магазин, побачила, думаю, ну це значить така судьба, треба брати. Тому я ось таке беру. Що у нас тут? Захист від шкідників, підживлення. Тут навіть є доза азоту. Його дуже добре давати при посадці рослини. Гарно приймається рослинка і тут даються поживні речовини. Зараз покажу, які ще. Так, підживлення плодових, таких-то, таких-то, це хорошо. Так. Тут, виходить, як? Пропитуються корені оцією таблеткою, і тоді для всіх гризучих, хто їсть цю кореневу систему, вона тоді отруйна. Простими словами, просто стає отруйна і якби не заводяться потім і не їдять цю рослинку, гортензію, всі шкідники, які заводяться і які хочуть завестися в цій ямці. Так, читаємо далі. Так, що у нас? Це на 1-2 роки, бачите, ви можете зупинити, перечитати. Зараз ми з вами довго читати не будемо. Так, пересадка ля-ля-ля, прискорення росту саджанців, їх швидке приживлення, бачите, цільовий захист певних саджанців, так, використання добрив. Так, хорошо. Так, що я ще хочу? Ага, склад. Бачите, трошки азоту якраз. Зараз вересень місяць. Те, що треба. 6 азоту, так, фосфору 16, калію трошки 1 і ще, бачите, поживні речовини. Тобто при пересадці або коли саджаєте рослинку, дуже класно давати.
Хочу показати ще від яких шкідників. Дивіться, попелиці, брунькові довгоносики, щитівки, молі листомінуючі, листовійки, совки, личинки хрущів, дротяники, сосновий і непарний шовкопряди, капустянки, соснові пильщики та рудий короїди, бачите? Тобто такий трошки широкий спектр.
Зараз покажу, що тут. Препарат сильний, якби бачите. В інтернеті я дивилась, то вони більш так, наче такі великі, тут малесенькі. Так, як я їх буду давати, рослинки? Те, що під широколисті треба дати однозначно, бо тут хрущі, личинка хруща добре працює, це точно. У мене спеціальної немає штукенції, щоб робити дирочки. Дивіться, я роблю дирочку. Бачите, роблю дирочку до кореневої системи наїскось. Достаю ту таблетку.
Так, одягла рукавичку, бо треба ж достати. Трошки навіть вонюченьке. Дирдочка є, вкидаю туди. Під маленьку рослинку, бачите, тут невеличка, одну штучку. Я поливаю водичкою. Зараз треба ж попасти ще, бачите? Бо після дощу все мокро, волого, то не треба. Все, таблетка розчиняється, рослинка пропитується цими хімікатами, і, я думаю, буде все чудово. Заряд на цілий рік. На два я залишати не буду, я щось, якщо чесно, сумніваюсь в цьому. Під цією я знайшла була слимаків купа, бо вони дуже полюбляють оцю мульчу. Ой, мурахи навіть, бачите. Так, робимо дирдочку. Помічниця прийшла. Ой, слухайте, начебто і торфу не було. О, так, зробила дирочку. Так, хто ти тут?
О, є!
Надо же, це черв'ячку тут буча. Так, ховаю туди. Так, зараз пролью, проштовхну. І все. І думаю, все буде чудово. Ой. Так, ось так я роблю. А, що я хотіла сказати. На 2 роки я так залишати не буду, бо щось не знаю, б'ють мене сумніви, що на 2 роки цього вистачить. А ось на один рік, до наступної осені, я залишу, тому що зараз дуже активна личинка хруща у вересні місяці, то треба боротися однозначно. А під однією навіть ні слимаків, нічого немає. Під великим кущем фантома волотистої гортензії немає. Так, але я навіть сюди положу дві, тому що навіть майські жуки, червень-липень, в липні місяці дуже активні і дуже літають. Так. Тому ця клумба, до речі, дуже з майськими травневими жуками. І, походу, тут личинки хруща. Так, зараз з другої сторони ще одну. Так, і з іншої сторони гарно роздовбати треба. Тут кущик величенький. Так, що хочу сказати по поводу антихруща. Мабуть, є підробки, що у багатьох, хто проливав ним, все одно є під'їдені кущі
По-моєму, волотистої, да, по волотистої гортензії. По цьому поводу не скажу, хоча мені привезли, в мене є. Дівчата, діліться досвідом, чим, наприклад, проливали, а все одно у вас під'їдена гортензія, тому що це треба ізучати і хоча б знати. Так, тут є. Так, ось цю в мене з'їли слимаки. Але я прийшла сюди, щоб і від хруща дати. Від слимаків обов'язково. Вона пересаджена, обчищена. І вводимо зараз. О! Те, що треба. Так, зараз хочу одну кинути. Вийде в мене чи... О, є. Ой. Такі справи. Всі хочуть їсти. <laughs> І ось в мене слимаки під'їли, але начебто тут личинки хруща в мене немає. Але буду скрізь ложити, щоб спати спокійно, бо ви це знаєте, як воно буває.
Мама, води.
Да. Води ти принесла. Ой. <laughs> Ось воно щастя, коли випало дві. Так, все витягнула, проливаємо і залишаємо. Тут дві не треба. Все, дівчатка, відписуйтесь, у кого таке було, а в кого є. Хто робив щось, підливав, а воно все одно, це теж цікаво. А я вже піду до всіх останніх, щоб ви одне й те саме не дивилися. На днях буде відео проти слимаків. Обов'язково. Так, вашим гортензюлечкам всього найкращого.